Ми уже це робили. Але повторити не завадить, і у цьому відео я хотів би з вами побудувати за допомогою транспортира кути 20 та 190 градусів. Добре, візьму транспортира до рук, поставлю його на центр, аби нам було трохи приємніше з ним працювати. Так, і тепер мені потрібно поставити вершину кута, от бачите цю жовту точку. Наступну точку я ставлю біля позначки 0 градусів, і мені потрібно побудувати кут 20 градусів, тож тут я і ставлю другу позначку. Добре, тепер я прибираю транспортир і можу спокійно будувати свої кути. Так, спочатку один промінь і другий промінь. Так, оце от у мене кут 20 градусів. Добре, і тепер можемо перейти до побудови наступного кута 190 градусів. Так, пересуну трохи транспортир. І тут у мене до вас є невелике запитання. А як мені побудувати кут 190 градусів, коли у мене є всього 180 на транспортирі, правда? Звісно, ми можемо взяти круговий транспортир, там, де у нас є усі 360 градусів. Але я вас запевняю, що нам цілком вистачить і цього. І зараз я пропоную все-таки зрозуміти, а як це зробити. Ну, перш за все, я маю 180 градусів. От вони на транспортирі є, це не проблема. І тоді 190 градусів мінус 180 градусів – це 10 градусів. А отже, мені потрібно просто побудувати мої 10 градусів і додати до 180, до розгорнутого кута. Окей, я позначаю вершину цього кута, ставлю позначку напроти кута 10 градусів. І тепер важливо, хоча навіть так, отут я поставлю біля нуля, і отут от біля нуля я теж ставлю позначку. Добре, тепер мені потрібно прибрати цей транспортир, він мені більше не знадобиться. Переходжу до побудови. Так, спочатку я будую кут 180 градусів. Так, тут у мене дійсно 180 градусів. І тепер мені лишилося додати ще 10. Так. Хопа. Тобто отут от у мене 10 градусів. І всього я матиму, звісно, 190 градусів. От так от.